Також депутати Івано-Франківської міської ради шостого скликання вирішили продовжувати політику своїх попередників щодо боротьби з алкоголізмом. Мова йде про заборону продажу алкогольних напоїв у часовому проміжку від 22 вечора до 8 ранку. Відповідна постанова від 5 жовтня цього року спричинила неоднозначну реакцію підприємців та була опротестована міським прокурором.
Як пояснив прокурор Івано-Франківська, рішення міської ради про упорядкування продажу пива, слабоалкогольних та алкогольних напоїв в роздрібній торгівельній мережі міста суперечить вимогам Господарського кодексу України та іншим нормативним документам.
При підготовці даного рішення сесії депутати, в принципі, погано його підготували, не погодили з суб'єктами господарювання, які торгують алкогольними напоями. Мій протест викликаний зверненнями суб'єктів господарювання, які були незадоволені. З ними ніхто не погоджував, їх просто поставили перед фактом.
Позиція прокурора не знайшла підтримки у міського голови та представників партії «Свобода», однак спричинила неабияку дискусію у сесійній залі. Незаконним рішення про заборону продажу алкоголю назвали депутати від різних політичних сил.
Ми в рішенні посилаємося на норми, яких не існує взагалі. Закон, який регулює торгівлю алкогольними напоями, не встановлює обмежень часових. Тому посилання на цю норму теж є незаконним. Тому ваше рішення, наше рішення сесії, якщо ми приймемо, буде незаконним і результатом буде скасування його в суді.
Ми можемо солідарно в плані покарання пияків запропонувати публічне покарання пияків шляхом 10-хвилинного побиття порожніми пляшками. Це рішення, сподіваюсь, так само буде схвально сприйнято стурбованою громадськістю міста. Але й це рішення, як і рішення нинішнє, яке нам пропонується, буде так само гарним з політичної, з моральної точки зору, але буде так само незаконним.
Свою позицію пояснили і присутні у залі підприємці. Вони заявили, що такі рішення органу місцевого самоврядування стали для них причиною суттєвих збитків.
Ліцензія на алкоголь і тютюн коштує 10 тисяч гривень. Ви знаєте, що на тютюн сьогодні нам дають обмежено 7%. Ви це знаєте? Скільки треба продати, щоб щось заробити, щоб заплатити оренду, світло, яке кожен день дорожчає. Людям зарплату дати, податки сплатити.
Уважно вислухавши усі сторони, депутатська більшість все ж таки постановила відхилити протест прокурора. Тож постанова про заборону продажу алкогольних напоїв у нічний час знову набула чинності. Невдоволені підприємці пообіцяли звернутися до суду та погрожують місцевій владі акціями протесту.